Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні запрошую вас до відео. Знову буде влог. Обіцяла собі зробити невеличку перерву, відпочинок, але ні, не виходить. Знову беруся за роботу. А ярмарка пройшла плідно, було дуже багато продано іграшок, які потрібно знову підв'язати. А також у мене ще є пару замовлень, які потрібно дуже швидко зробити. Взяла з собою подаруночки від дівчат, приготувала чорну ниточку і займаюся на сьогоднішній день це вив'язування мопсика. Буду вив'язувати усі запчастини, мені до кінця тижня його потрібно віддати, тому сьогодні у мене обов'язково мопсик. Незважаючи на те, що коїться в нашій країні, незважаючи на те, що ночі в нас не дуже тихі, я буду працювати, буду створювати красу і радіти своєму життю. Чого і вам усім раджу. Нас не зламати, нас не подолати, і разом ми сила. Що також мене чекає найближчим часом, це ось така ось ціла корзинка з моїми е, вив'язаними вушками. Я нав'язала була на ярмарці ось таку ось купу вушок для патріотичних зайців і для зайців по майстер-класу від Яни Холод. Буду обов'язково закінчувати їх і приготувала ще собі для настрою, для задоволення жовтого кольору. Хочеться мені в'язати жовтим кольором, тому, можливо, ще а, в мене буде хоча б декілька жирафчиків. Нагадаю, що в мене є корзинка з моїми недов'язами. Це посіпаки, це жираф і розпочаті лягушки. Що за чим буду в'язати, буду під'єднуватися, вам показувати. А на сьогодні настрій бойовий, амбіцій багато. І вам всім раджу брати з собою гачочки, брати з собою смачненькі якісь смаколики і включати цікаві канали, цікаві мультики, фільми, музику і займатися улюбленою справою. Я розпочинаю новий влог і бажаю вам приємного перегляду. Вже спробувала дві схеми. А YouTube канал запропонував мені майстер-клас на мопсика. Ви подивіться, який він здоровецький буде мопсик. Зв'язала ногу і зрозуміла, що я не встигну до кінця тижня такого велетня зробити. Це вже, мабуть, більше десяти сантиметрів, тільки одна нога. А ще його треба буде зв'язати, вив'язати А тіло, голову ще вище буде. Ну добре, буде він потроху в'язатися для асортименту, тоді буде в мене такий чорний мопсик. Ще розпочала ще одну схемку, знайшла у вільному доступі, зв'язала йому мордочку і зрозуміла, що я його не хочу в'язати. І ще одна запчастинка в мене не закінчена і, мабуть, і закінчувати не буду. Щось він, дивіться, дуже-дуже складно пішов у мене, не вийшов, я його бросила. Буду зараз шукати ще одну третю схему. Сподіваюся, щось в мене вийде. Гора з недов'язами з одної сторони, гора з недов'язами з другої сторони, а я муштрую чорний колір. Щось важко він мені <laughs> дається. Кажу, не буду а, робити це замовлення, кажу мамі, що все, відмовлюся, не буду а, напрягати свій зір чорною ниткою. Вона мені каже, в'яжи, в'яжи, ти обіцяла, ти обіцяла в началі року, що не будеш а, замовлення нехтувати, всі замовлення будеш робити. Добре, пішла шукати третю схему. Сподіваюся, третя схема мені буде трішечки легша. Пішла працювати. Коротке включення. Ви подивіться, що у мене виходить. Це щось смішне. Сховалася тут у дитини у, у кімнаті, тому що сьогодні всі вдома і не дають не в'язати, не знімати нічого. І ще й цілий день ллє дощ. Ось така ось у мене запчастинка у вигляді собаки виходить. Взагалі не очікувала, що колись буду таке в'язати. Дуже смішне, дуже <laughs> страшне і ще й чорне. Не зрозуміло, що воно вийде. Але вже всі чекаємо на готовий результат. Це місце ось для хвостика. Лапки всі в'язуються. І ще й це все буде на каркасі. У мене буде така, такий <laughs> досвід. Мало того, що вона буде чорної пряжі все зв'язана, так вона ще й буде з проволочним каркасом. Ну, буду сподіватися, що все вийде добре. Вже треба пришвидшувати свої темпи, тому що вже завтра треба віддавати собаку. А я все ніяк не закінчу її. Ще залишилося, може, стільки ж, а може трішечки вже менше. Заморилася. Темно, дощ за вікном, освітлення погане. Ой, настрою взагалі нема на цю собаку, але треба вже її закінчувати. Пішла я далі працювати, пізніше вам вже покажу, сподіваюсь, готову собачку.
Не закінчила я свою собачку, лише трішечки просунула. Вставила каркас, трішечки наповнила. Допомога чоловіка дуже мені знадобилася з каркасом. Я ж кажу, перший раз його роблю. Але результат поки мені подобається. Ви подивіться, яка гарненька <laughs> собачка виходить. Мені особливо з, з жопки, з попки подобається результат. Ви подивіться, який хвостик скрючений. Туди вставляється проволока, в ножки, в ручки вставляється, у ці складочки робляться. Боже, яка вона гарна. Я дуже задоволена результатом, що нарешті знайшла ту схему, яка мені була до вподоби. Показує, що це схема, я її знайшла у вільному доступі, але мені здається, що це схема платна, але злита, тому що я знайшла у вільному доступі у інтернеті. Автор російський, не буду указувати його, але дивіться, пишіть в'язаний мопс, мопс з гачком, його знаходить. Ось такий ось красунчик, і мені нарешті дали на нього вже трішечки сповільнили мене, не треба срочно на кінець цього тижня, тому я вже трішечки роблю з ним перерву. Дивіться, майже півмотка вже використала Alize Cotton Gold, шістдесятий номер. Дали мені трішечки повільний темп, сказали, що чекають, не такі сроки вже срочні, тому я беруся за марафон. У Інстаграм зараз проходить марафон по вив'язуванню цікавих іграшок, і я приготувала собі на котика. Був ще слоник, я слоника вже пропустила. Слоник був в той період, коли я була на ярмарці, трішечки я його не встигла, ну то добре. Зараз в мене по плану котик, мені такий моточок Гімалаї, бурса, бурса ще, шеніле, шеніле, не знаю, як вірно читається ця назва ниточки. Два таких моточка мені дарували у літньому обміні. Ось такий додатковий, там трішечки рожевого потрібно, і Ярнарт Дольче. Цей номер, десь тут, наче бачила номерочок. Так, не видно номера, без номера. А Дольче це молочний, я взяла колір сімсот сорок п'ятий. А зараз буду в'язати, <laughs> навмисно беру гачок чотири з половиною, щоб іграшка вийшла велика. У мене був один великий котик, його придбали, і тепер хочеться мені на заміну ще одного велетенського. І дуже сподіваюся, що трішечки сьогодні попросуваю своїх зайців, хоч як ножки, ручки там повив'язувати У мене їх, до речі, там вісім штучок у корзинки, п'ять патріотичних і три по ем ка від Яни. Раз в мене сьогодні перерва від чорного кольору, тоді дуже сильно треба плідно попрацювати із плюшової ниточки. До речі, дуже за неї скучила. Тому я пішла працювати, а вже пізніше трішечки під'єднаюсь, покажу вам якісь результати. Мені здається, менше години витратила на вив'язування першого етапу. Дуже мені подоба-, сподобався цей котик, тим паче я а, іграшку цього автора вже робила. Це був заєць, ми в новорічному марафоні, здається, в'язали заяць-подушка, а дитина в мене його забрала і тепер з ним спить. Тому я дуже зраділа, що цього автора котик, і в неї дуже просто майстер-клас написан, і раз-два сіла. Дивіться, мабуть, і годинки не пройшло, як в мене вив'язалися ось такі ось здоровецькі, <laughs> дуже гарні лапки, ручки, ніжки, вушка і хвостик. Подумаю ще зробити одного маленького такого із напівбавовни. І буде в мене як серія моїх жирафів, один величенький, а один маленький. А також хочеться і з котиками повторити. До речі, мій жирафчик так і стоїть, чекає, коли ж я його оформлю. Хто не дивився минулі відео, нагадаю, ось такий в мене ще є жирафчик. Напівбавовняного не продала, тому будуть у мене відео ще порівняння. В'язання з плюша і в'язання із напівбавовни. Все, пішла далі працювати. Чекаю другий етап і пов'яжу трішечки зайчиків. Ви не повірите, але в мене є вже готові роботи. Дуже-дуже гарненького котика мені вдалося змайструвати. Котик зв'язався за один день, зріст у нього тридцять чотири сантиметри, велетенський, солоденький, гарненький і дуже незвичний. В мене на зразок такого котика вже був один котик. Котик був по безкоштовній схемі, здається, російського автора. Я його успішно була продала на ярмарці і мріяла повторити якогось котика, зв'язати гарненького, цікавенького. Але не були, не було можливості, не було ще натхнення на нього, і він чекав свого часу. А тут, дивіться, на одному диханні. А жирафчик так ще й стоїть, собаку трішечки просунула, небагато, але трішечки є. А вже зараз буду бровки йому вив'язувати, буду мордочку вив'язувати і а, оформлювати собаку.
Котиком пишаюся, котиком задоволена. Не дарма я записалася в цей марафон, ще чекаю на Михасика у вигляді бджілки. І а, заради двох іграшок пішла у марафон. А також а, <laughs> вчора планувала пов'язати плюша, але ні, натхненнячко прийшло на напівбавовну. Вив'язала, зібрала, оформила жирафчика. Жирафчик по безкоштовній схемі у YouTube каналі, жираф гачком, жираф крючком. І закінчила двох своїх жабеняток по ем ка від Женечки. Женечка, тобі великий привіт. Сьогоднішнього дня розпочинаю вив'язувати твою колекцію. Ось таких ось дві жабочки мені вдалося сьогодні зранку закінчити. А ще залишилося у недов'язах три посіпаки, а можливо, їх буде більше. А ці маленькі моточечки ще в мене лежать для жабок. Хотіла ще жабок, але ні, в наявності поки шість штук, трішечки призупиняюся. І а, сьогодні в мене амбіційна мета закінчити у цих зайців, закінчити жирафа і закінчити собаку. Можливо, ще зайці-патріоти будуть, але не знаю. Хочеться сьогодні пов'язати по е, Яниному майстер-класу оцих е, цікавеньких, пухленьких, гарненьких зайчиків. Дуже сподіваюся, що мені з утяжечкою буде сьогодні легше, тому що вже не першу іграшку роблю. І дуже хочеться вже їх сьогодні закінчити. Погода в нас сьогодні причудова, сонечко світить, яскраво, тепл-, тепленько, ні, не дуже тепленько, ще тільки сонечко починає прогріватися. І дощика, слава Богу, сьогодні немає. Тому я сьогодні планую попрацювати дуже плідно. У мене з сьогоднішнього дня, сьогодні у нас вже понеділок, тринадцяте березня, в мене розпочинається відразу два марафони. Це я буду вив'язувати багато брелочків і буду вив'язувати а, колекцію Женіних іграшок. Три дні, а, точніше, три іграшки в один день. Ось така в мене мета на цей тиждень. Навіть написала собі схему. Запросила собі а, у компанію Надійку. Надійка, тобі великий привіт. Давай будемо працювати разом. Це буде вже окреме відео, це так вам, як то кажуть, просто для інформації, можливо, хтось захоче доєднатися, тому що це відео вийде раніше. І я пішла закінчувати своїх зайців, жирафа і собаку. І закінчувати це відео. А з гарним настроєм, з натхненням пішла займатися зайцями.
Час підводити підсумки. У мене вже є вам що показати. Є як гарні, так і погані новини. Це все ви бачите, що я не осилила доробити в цьому влозі. Це мої посіпаки і це мої патріотичні плюшеві зайчики. Лишаються вони на наступні відео, скоріш за всього, аж на наступний тиждень. Зараз в'яжу малюків по Женіному ем ка і а, буде наступне відео саме про них. А яка ще погана новина? Це мій робочий інструмент вийшов з ладу. Моя перша а, пластмасова голка вже була зломана. Не знаю, чи є в мене ще одна десь в запасах, чи немає, але дуже сподіваюся, що не доведеться із-за одної голочки робити знову якісь закупи. А чого вона в мене зламалася? Зламала її буквально сьогодні. Вчора не під'єднувалася, вам нічого не показувала, тому що вчора займалася одною дуже цікавою іграшкою, яку ви побачите трішечки згодом. А зараз вам покажу, із-за чого зламався, зламалася моя голка. Це ось такі ось солоденькі, гарненькі зайченята. Це ем ка від Яни Холод. Януся, тобі великий привіт. Дякую за гарний майстер-клас. Простенькі, легенькі. І мені здається, що мені вже їх подобається робити. Вони в мене зовсім інші виходять, не такі, як у Янусі. Януся і більші очі використовує, і ближче їх до мордочки кріпе, до біленького сюди. У мене вони зовсім інші виходять, але не менш гарніші, ніж у Яни. Я вже починаю потроху закохуватися у цих зайчиків, потроху починаю вже любити їх в'язати, тому, мені здається, буде продовження цих зайчиків обов'язково. А на сьогоднішній день зв'язала лише три штучки. Це плюшеві іграшки, які я вам хочу показати. Є в мене ще одна завершена робота, яка довго сиділа в недов'язах. Це мій гарненький, зараз трішечки підсуну, щоб і вліз в кадр красунчик-жирафчик. Ви подивіться, який гарнюня. Цей раз він дуже маленький вийшов, не взяла з собою, хотіла вам для порівняння взяти, показати, який він буде з напівбавовняної ниточки. Але я думаю, я ще не раз буду його робити і обов'язково вам покажу, який буде результат. Ось такий ось красунчик з дуже гарними фіолетовими очима. Мені дуже подобається.
І нарешті я його закінчила. Гарненькі, пухкенькі, це все плюшеві іграшки. Все, плюшевих більше нема. Лишилася одна іграшка з напівбавовни. Зараз я це все приберу і покажу вам наступну свою гордість. Під бурхливі оплески зустрічайте мопсика. Ви подивіться, який гарнюня. Я від нього у великому захваті. Подивіться, який він гарненький, гарнюня, гарнюнічка. А на камеру наче показує, наповнювач дуже просвітлює, але ні. Я вже переглядала, переглядала і так, і сяк. Ні, не видно наповнювача, це так лише через камеру він просвітлюється. Я буду трошечки вам його крутити, показувати, який він вийшов. Він у мене на каркасі, як я вам вже і казала. Ось такий він гарненький, весь із чорного кольору. Робота а, вже майже готова, але трішечки треба ще з нею попрацювати. Це замовлення мені а, у каравані, коли я ходила на ярмарок, замовили такого мопсика чорного, а, як у людей в будинку живе. І ще потрібно йому сюди на грудочку біленьку зірочку вив'язати. Я ще думаю стосовно зірочки, але він уже такий гарний, такими складочками, що я вже дуже сильно хотіла вам його показати. Я завершила його вчора, мріяла скоріше б під'єднатися, <laughs> знайти вільну хвилинку для знімання відео, щоб вам його показати. Дуже він крутий, мені він, це, мені здається, як ще одна сходинка для майстерності. Кожного разу, як робиш якийсь такий ексклюзив, ексклюзив, це як долаєш ще одну сходинку до майстерності. Дуже я пишаюся цією роботою, незважаючи на те, що це був чорний, чорна іграшка, незважаючи на те, що це був каркас. Я вперше іграшку робила на каркасі, майже всю, в голові тільки немає каркасу, все решта з каркасом. І, незважаючи на такі труднощі, він мені дуже подобається. Можливо, ще й буду повторювати, робити ще одного такого. Не знаю, чорного навряд чи, але якогось молочного, тілесного кольору я обов'язково його зроблю. Дуже він мені подобається. Не можу сама собі надивуватися, яка гарна вийшла робота. Ну і нагадаю, кого я ще робила. Це ось такого котика з зелененькими очима. Також дуже велетенський, дуже високий, здоровий, товстенький. Здається, тридцять чотири сантиметри, я вам вже казала, а цей в мене на тринадцять сантиметрів він у ширину і у висоту він вісімнадцять сантиметрів, не маленька іграшка. І три маленькі напівбавовняні іграшки. Це мої а, жабки і а, жирафчик. Ось такий ось був результат у мене. Це не за тиждень, це трішечки більше, ніж за тиждень. Але і одночасно зараз в'яжу з цими іграшками, в'язала ще й іграшки П М К від Жені. Деякі з цих іграшок були в недов'язах, але результат дуже-дуже крутий. Пишіть ви, хто вам більш за всього сподобався: котик, жирафчик, можливо, зайчики чи собачка. Мені дуже подобається вся ця компанія. Всі вони вийшли дуже крутезні, і після таких результатів натхнення ще більше стає. Тому я пішла працювати і далі, створювати нові іграшки, нові якісь відео знімати для вас, щоб вам було цікаво заходити на мій канал, підписуватися і залишати свої коментарі і вподобайки. А на сьогодні я з вами прощаюся. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я і до дуже скорої зустрічі. Бувайте!